Металолом, курва. То є шпіндельна колона від 722-ї шліфовки. І знаєте що? Шановні гості, дорога родина, що та шліфовка, курва, роботи навіть не бачила. Бо оправка з балансірними грузиками стоїть нова, і гайка на солідолі, курва, закручується лівою різьбою. Може, хоч оправку відкупимо. Дивіться, лімби всі в солідолі. Колись то була плоска шліфовка з метром ходу. Далі. А це її, походу, направляючі. Да. І вон стіл. Йо-моє, це нову 722 здали, прикинь. Нульцеву 722 шліфовку здали на металолом. Молодці. Молодці, курва. А то є координатно-шліфувальний. Вірніше, то, що від нього лишилося. Роликові направляючі. Координатна шліфовка. Що? Все побите, оптика побита. Здобули. Сверлилка. Шпіндель вон ще в солідолі. Горизонталка горьковська. А?
Ганс новий.
Ну, дивіться, видите? Здобули, здобули. Потім що тут ще здобули? То є маслостанція 822-ї, то все куски маслостанції, горизонталка Горьковця. Серги вже нема, електрики нема, моторів нема, касети переключення нема. Дальше. Дальше. Вертикалка Горьковська. Горьковська то 12 серії, 6. Ну, 12, 6Т12, та, що малий стіл. О, ну, все розхерачено, розпердолено. То є токарний автомат. От є великий фрезерний вертикал. То щось мені невідоме. Але столяра тут порядний. Ну, нічого нема, один скелет лишився. Ще може які шестерні, може які гвинти. Дальше. От вертикалка та. Ну, то вже все.
А той жовтий то що?
То є гідравлічний прес жовтий.
А то є прес кадешка кривошипний, там, я не знаю, десь 13 чи 16 тонн тисне. Що ще?
Стоїть пістро.
От! О! Рівень! О! Труба приварена.
То що воно ще в солідолі все?
Та це новий станок. Подивися, з патрон солідолі, дивись. О.
Рівень!
Рівень, курва! Здобули, курва! Що більше скажеш? Що тут ще?
Назад вертатися. Ще туди можна.
Ще обійдемо тудою. 722-ї хоча б зараз відкрутимо, курва, оправку горизонтального шпінделя. Ой, шліфувального шпінделя. Ну, а коштує як вертольот. Оправка. А це що у нас?
Штампи якісь, що?
Якісь матрички, якісь просічки. Шліфоване.
Шліфований, курва.
Знаєш? Еш, курва, ну то зато от, розстріляти, курва, розстріляти. Станок 500 000 коштує зараз з рук беушний, а нульцевий станок, курва, розпердолили і здали на металолом. Може, цілий шпіндель краще зняти. Тут він в гільзі стоїть. Цілий шпіндель з оправкою краще відкупити у них. Вони там пальцями заходить мотор туди. Болти зрізані, да? Да, от шпіндель там. Ну нульц, нульц, хлопці, вон дивіться, демпфери резинові. Ще стоять, курва, гофра.
Свій завод нема сюди було.
Нормально.
Жовто?
Нормально.
Бувший завод нема.
Діп 300-й. 300-й діп. Ну то все, що від нього лишилося.
Гідравліка.
Гідравлічна бабка. Ні, воно гідравлічним супортом тягало гідравлікою. Бачиш, воно вухо приварене до супорту. Ага.
Блін, раніше.
Щось йорзало на якісь операції. Зубофрезерний. А це що? Це теж діп 300 з револьверною головою. Хлопці, яка нахер Європа? Забудьте. Яка нахер Європа, хлопці? О, це майже братик Шнапі. Майже. Але це радянський станок.
Диви, диви, сюди. Ще заземлили тут, блядь, навічно.
Його заземлили, да. Вже повідпердолювали. О, той ключик.
Краще. А то його хотіли розрізати, не вийшло.
Йо-майо. Вони вже хобот зрізали, вони вже гвинт зрізали.
А то що є таке?
Що, Ігорку?
Отой. То що за...
Це зіг-машина або контактна зварка величезна. Його вже різали.
Ага.
Дивися, от нахрена розбивати глазок? От ти мені можеш пояснити ці високоінтелектуальні наміри?
А то
Локтем то пошириш.
Це просто жестяк. Вони вже от-от його здадуть. Дивися, вал відпердолили приводу стола.
долили, бля.
На моїх очах тип болгаркою станів на 1,16 напополам.
О, дивися. То є токарний автомат.
Коштує як вертольот.
Коротше, вони, я поняв логіку, вони відрізають вали, щоб їх відкупляли на як кругляк, як кругляк.
Ага.
Поняв?
Може бути точно.
Кулачки настроюються, і воно чик-чик-чик, а там зажим такий хитрий. Ну, станки не бачили роботи, бачите, дивіться. Подивіться.
А то що, насосна станція така велика чи це?
Чекай, дивись на берег.
А?
Отой, ото.
Де? Де? То є, дивися, то великий пневмоциліндр. Це якраз від тої контактної зварки, це великий пневмоциліндр.
О, бля, чуєш?
Що? Оце такий мотор здоровезний.
От 10, напевно, більше, ні.
Віж. От преска, преска, дешка. О, дивись, ще сверлилка є. Глянь, Володя, може тебе зацікавить? Дивись, сверлилка, яка лежить. Тоже вона тут.
Вже на ті сверлилки дивитися не годно.
Ні.
О, це крутий станок, короче. Продаж він.
Ні.
Ні, то вже тюнінг.
Чуєш?
Вже конус розточений різцем. Той вже заграли станок. А от прес, ну дивись, ну нічого не бракує. Тут кадешка тут з пневмомуфтою.
То є на що? Завод. 74 рік.
Яка селя?
25 тонн.
25 тонн.
Вес пресса 200 килограммов.
Нормально. Нормально. А що от?
Ще одна сервер. Що це?
Ото вода, велика сверлилка, вона на якусь операцію була заточена. Там щось на шпінделі таке непонятне є.
Диви, блядь, а тут все довше рік. Диви.
Ой, курва.
Цілком нове.
Цілком нове.
Було.
Ніхто не сказав.
Якісь шестерні, курва. Та розумієш, та виставте на продажу. Та ж люди прийдуть, дадуть живі гроші, самі вигрузять, самі заберуть. Нє, курва, здадуть на брухт, розгандонять, загандонять.
Того завод теж був.
А що це от за херня, хлопці? Це щось з оптикою зв'язано.
А де той завод? Там, де
Я хірею просто.
водичку роблять?
Вище. Там друзі.
Я просто хірею з цього всього.
Через арку.
Ну, і зразу наліво, а
З центра по правій стороні.
Ну то от хер його знає від чого ті шестерні, від чого то все.
там
Так. Там лобазу зараз
Так.
А от тут від 118-ї сверлилки ціла шпіндельна бабка.
Чекай, як тут виглядає?
А отак.
Курва, по станкам ходити.
Я тобі кажу. Ну йду ще на той зубофрезерний гляну, може.
А нахіра воно трубки теж різати, відрізати? По метру трубки.
Комусь треба було метр.
Ну, а трубки, певно, мідні були, тому і зрізали. Ой, курва.
Таке, блядь, я.
Горку, чекай.
Аж купити того всього, блядь. Чекай, то, а то якісь німецькі, що це за хуйня?
Дай я вилізу звідси.
Чекай, я свідомо не думав.
Та не був той станок в роботі. А от горьковець вертикальний. Такий, як мій. Твою мать. Що то за модель того, га?
Знаю.
Чекай, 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 то от від нього. Так, то від нього. Кришка. Так. Тут електрика була чи що? Так, на три болта відкривалась. Тут була електрика. Ой. Подивися, та воно не. Охерею просто. Може хоч які шестерні познімати з нього, чи що? А?
Так як тебе, ні?
А? Так. Такий самий. Коротше, що вдалося виудити, то само собою. <clears throat> Коротше, шпіндель я все-таки витащив. Шпіндель, я вам хочу просто показати оправку. Просто люди не вірять, що здаються беушні станки, нові станки в металолом. Подивіться, на оправці ще картон. І балансірні грузики. Бачите? Картон. Що ще? Гайка рідна. Отака якась мега-мега драбинка для фрезерного. Ми мусили з'їздити додому, взяти зворотній молоток, щоб повитаскувати оті от клини, якими шпіндель був зажатий. Я той фланець відкрутив. Ну, коротше, взяв інструмент, ще пару шестеренок купив для шнапі. Коротше, запихаємо тут все назад. Ну і сам шпіндель. Сам шпіндель. Ну, напевно, багато <clears throat> моїх глядачів, моїх підписників їх цікавить моє резюме по тому, що ми тільки що побачили. Так, я вже прийшов додому і можу вам сказати свої думки.
Зразу хочу сказати прогресивним, вірніше регресивним сучасним менеджерам, які привикли казати, та то все совок, то все херня, то все застаріле, то треба здавати в металолом. Чим застарілий гідравлічний прес? Чим застарілий кривошипний прес? Чим застаріла плоска шліфовка? Ці станки випускаються зараз в сучасному вигляді без особливих змін. Чим винен той зуборіз? Чим винен той вертикальний фрезерний, який в мене є, який в мене заробляє гроші? Та нічим. Просто обладнання нове, без експлуатації обладнання розграбили, розхерачили і тупо здали в металолом. Я думав, що це вже відійшло. Я думав, що оскільки зараз все є в приватних руках, що кожен приватник перед тим, як чинити отакі дурості, може сісти, наклацати в OLX, і його приблизно OLX зорієнтує в ринкових цінах. І йому не треба це все вести, йому не це треба все курочити, йому простіше передзвонити до станочних перекупів, які приїдуть, це заберуть самовивозом, дадуть йому не лом, не дві ціни лому, а 3, 4, 5 ціни лому. Він покладе в кишеню живі гроші, якщо він цим не хоче займатися. Він це продасть як обладнання, але не треба нищити. Оце те, що ви побачили. Я не хотів би плодити ніяких політичних там конфліктів. Це те, що ви побачили, народ. Це є лице української промисловості. І я вам відкрито про це говорю. Я готовий це сказати любому політику, любому міністрові, любому президенту, любому... Оце є лице української промисловості. І це є лице технічної грамотності в нас в країні. Отак от. Я багато чого бачив. Я бачив, як Іж-250 здавали на металолом. Я бачив, як станки спеціально нищили, щоб вони були неробочі, щоб здати їх металолом. Свого Іжа 250-го я вихватив буквально з цих варварських рук, а такого самого Іжа перед ним здали на металолом. Але перед тим, як здати, обрізали шпіндель болгаркою, різаком, обрізали всі ходові вали, побили кувалдою станіни, відламали різцедержку, побили всі рукоятки, познімали всі мотори, зробили його просто непідйомним. В принципі, отаке, як ви бачили на металоломі.
Просто, щоб нікому не дісталося. Такого нема ніде. А в нас є. Якщо в когось є бажання, якщо в когось є час, місто Жовква, вулиця Вокзальна, то є той металолом, на якому я сьогодні був. Може, комусь щось треба. Поїдьте, щось відкупіть. Я, наприклад, думаю поїхати ще з тих вертикально-фрезерних познімати хоча б столи. Ну там стіл без жодного заїздона, народ. Якісь гвинти, якісь подачі, якісь коробки, якісь ще щось. Це ж купити зараз, хто продає готовий стіл до фрезерного на ходу, та він за нього хоче, відповідно, як за запчастину. Там 10 гривень кілограм. Кому треба, їдьте, беріть, купляйте. Там ота фрезер той вертикальний 13-ї моделі. Викиньте нафіг те старе ЧПУ, поставте на нього щось сучасне. Але це є станок, це машина для заробляння грошей. Так само той, ну, зуборез, я не знаю, напевно, вже все. Гідравлічний прес, кривошипні преса. Ну, щось ще можна врятувати, розумієте? Ніхто цього нового в нас робити не буде. Ніхто в нас цього робити нового не вміє. Нема чим, з чого і ким. Запам'ятайте собі одне раз і назавжди. Це я вам як людина з економічною освітою говорю. Благополуччя будь-якої країни залежить насправді від одного єдиного показника – внутрішнього валового продукту. Нема станків, нема обладнання, нема кадрів, нема продукту. Країна стає тупим споживачем китайського, турецького і іншого привозного низькопробного говна, стає заручниками торгівельної системи і не має абсолютно жодних ресурсів, щоб проконкурувати з кимось. Я не знаю, у нас в Україні ще цвяхи роблять, чи вже, напевно, ні. Оце є лице нашої промисловості, розумієте? І це є лице нашої технічної грамотності, це є лице всього. А наша нам 722 шліфовка? Розумієте, от так навскидочку. Головка від екскаватора, яка має метр в довжину, 300 мм в ширину, шестициліндрова рядна. Шліфовка такої головки, ну, я думаю, гривнів 700-800, а може й 1000. І цей станок це зробить за 5 хвилин. Отак-то. Отак-то. Ну, що я можу сказати?